Це тепер Сільвія Іванівна проживає в новому будинку і згадує повені минулих років спокійно. А тоді, розповідає жінка, усе нагадувало фільм «Катастрофу».
Если бы видели своими глазами, что тут творилось, я вам не могу передать, что тут было. И как люди, как наша мэр ночью, 2 часа на лодке мы сидим, она бегает и кричит всем: берите документы и на лодке и давайте в дом. Вода прибывает, а уже вода была.
Ми обійшлися і в 2006, в 2008, в 2010 без жертв. Але, звичайно, що були збитки у людей. Кожна людина, ну, можете собі уявити, що кожен будинок тут, в самому будинку, десь на рівні 2 метрів була, 1,5 метра була вода в будинку, не безпосередньо в будинку.
Повінь 2008 року зруйнувала в Новоселиці 19 житлових будинків. Тоді в цей час вода була і в оселях, і в городах. Постраждав і міст у селі Маршинці.
Получается, что образовалась искусственная дамба, вода упиралась в этот мост, упиралась, и в один момент она его просто разорвала. И когда вот после разрыва этого моста сильная волна пошла на село Маршинцы и Тарасовцы.
З такими проблемами вже не раз зіштовхувалося італійське місто К'юліано. В 1992 році від підтоплення там померло двоє місцевих жителів.
Noi abbiamo una situazione diversa da quella che sto vedendo adesso, perché abbiamo il paese che era, ci sono alcune immagini, poi lasciamo il filmato
В нас ситуація трошки інакша. Наше місто перехрещують дві річки, дві великих водойми. В нас навіть був випадок, коли вода закинула автомобіль прямісінько в оселю людей.
Мер К'юліано розповідає, після пережитих подій стало зрозуміло, наскільки важливо вміти вчасно реагувати.
Моніторять, тобто стежать за територією.
Тепер у місті працює волонтерська група. Близько 200 навчених добровольців знають, як поводити себе у надзвичайних ситуаціях і готові прийти на допомогу у будь-який час.
che abbiamo avuto.
Туриста.
Sì, poi possono chiedere quello che vogliono.
В таких ситуаціях тут важливо дві речі: якомога швидше визначити небезпеку лиха та поінформувати про нього громадськість.
Allora, noi abbiamo avuto una alluvione drammatica nel 1992, 20 anni fa.
В нас у різних місцях поставили такі прилади, що вимірюють опади, і якщо він показує небезпеку, то повідомлення надходить до всіх працівників мерії, а вони в свою чергу інформацію
Furono distrutti due ponti e cinque ponti più piccoli.
Два великих мости.
доносять до громадськості.
Вчасно повідомляти, реагувати на будь-яку природну катастрофу має на меті новий проект Євросоюзу PPRD East. Він діє в 6 країнах світу. Ним передбачається створення соціальних роликів, брошур, а також формування на Буковині волонтерської групи, як це вже давно зроблено у місті К'юліано. Вероніка Залевська, Андрій Піскарьов. Місцевий час.